Привіт! Мене звати Надя Перевізник, я організаційна консультантка і корпоративна психологиня. Якщо простіше, я допомагаю проектам і дорослим рости. У мене є дві суперекспертизи. Це авторські стратегічні сесії та тренінги. Стратегічні сесії – це більше про бізнес-запити, ідеї, інновації, інсайти. Як нестандартно вирішити насущні проблеми і розвиватися далі. Тренінги – це м'який, але дієвий метод зміни поведінки команди. Проте ми працюємо з досить нестандартними темами, наприклад, психологічна безпека колективу або актуальне саме українське лідерство, цивільне і військове, жіноче лідерство. Окремий продукт у нас, власне, взаємодія з військовослужбовцями, як на індивідуальному рівні, так і на рівні компанії чи суспільства. Ми вчимося зараз у цей час комунікувати по-новому, щоб дійти до взаєморозуміння. Моя команда – це не психологи з Тіктока. Ми максимально сфокусовані на роботі, працюємо з доказовими методами і актуальними дослідженнями, а не застарілими закордонними концепціями, які подекуди не мечаться з нашою реальністю. Нам довіряють свої команди провідні компанії країни, наприклад, MacPaw, Genesis, Plarium, Приватбанк, MasterCard, Шериф і так далі. По суті, ми працюємо як підрозділ психологічної безпеки, ваш підрозділ психологічної безпеки. Тому будемо раді допомогти вам розвиватися і рости.